Всіх вітаю, мої підписники, спонсори та гості мого каналу. Ось зробив те, що я хотів зробити у своїй кімнаті. Ми формуємо будинки, будинки формують нас. Ми формуємо наші будівлі, а потім наші будівлі формують нас. Вінстон Черчилль – британський державний діяч. Насолоджуйся моментом істини. Ця гармонія створена моїми руками і моїм смаком. Нехай цей спокій триває. Тепер усе готово. Залишилося лише жити і насолоджуватися цим особистим теплом, наповненим простором. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тепер я, мабуть, теж можу радити людям, як наповнювати свій візуальний простір затишком та теплом. Я сідаю. Тепер мені зручно. Відчуваю, як оновлений простір приймає мене. Тепер усе тут стоїть саме так, як треба мені. Це не чужі правила, не якісь там схеми, а моє особисте відчуття комфорту. Це місце, де керую тільки я. Тільки я. Подивіться навколо. Кімната не пуста. Вона наповнена деталями. Тими самими, що роблять її моєю. Ось ці улюблені деки, що стоїть саме на тому місці. Он той предмет, що має свою історію, і його присутність додає глибини, а не хаосу. Кожна річ зайняла своє місце, і це місце правильне. Воно не ідеально порожнє, воно ідеально наповнене. Зверніть увагу на світло, як воно лягає на оновленій поверхні. Можливо, тепер вечірнє світло від лампи створює більш теплий і спокійний куточок для читання. Або навпаки, денне світло стало краще освітлювати робочу зону, додаючи енергії. Навіть зміна кута падаючого світла може змінити відчуття від усієї кімнати. Зверніть увагу на світло. Воно зараз лягає як треба та зручно мені. Усю основну інформацію я бачу перед своїми очима. Як воно лягає на оновленій поверхні. Можливо, тепер вечірнє світло від лампи створює більш теплий і спокійний куточок для прослуховування моєї улюбленої музики. Або навпаки, денне світло стало краще освітлювати робочу зону, додаючи енергії. Навіть зміна кута падаючого світла може змінити відчуття від усієї кімнати. Відчуйте вагу цього затишку. Це не мішура, не прикраси для гостей. Це ваше особисте сховище. Місце, де можна бути собою без напруги.